Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні вівторок, тридцять перше січня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Під ногами лід, а буковинці у травмпунктах. Чернівецький репортер цікавився, як оптимізувати хірургічну допомогу маленьким чернівчанам. На Буковині вшановували пам'ять Михайла Івасюка. Під ногами лід, буковинці у травмпунктах. Чи то рекорд, чи антирекорд, та медики констатують, вже зафіксовано величезну кількість звернень жителів області з такими скаргами у лікарню швидкої медичної допомоги. Як правильно надати першу допомогу тим, хто не зміг вберегтись від крижаної пастки, у сюжеті.
Я вийшов з машини, якраз мене привезли додому, я вийшов з машини, і машина від'їхала, а я нечайно наступив не там, де треба було. Це сильно ожеледиться в селах. Там мало хто посипає дороги.
Буковинець Валентин Михайлович розповідає, як отримав травму. Лікарі констатували перелом, тож довелося накласти гіпс. З подібними скаргами у травмпункт лікарні швидкої медичної допомоги звертається величезна кількість жителів області, констатують медики. До прикладу, двадцять восьмого січня таких було сімдесят шість і аж у сорока двох підтвердився перелом. Наступного дня понад півсотня звернень і опісля медики фіксували знову майже півсотню звернень у травмпункт.
От вуличних тепер різке збільшення саме вуличних, переломи і особливо от вуличні травми.
Ідемо на рекорд.
Ну, я це, напевно, що на, на антирекорд.
Серед тих, хто сюди звернувся, люди похилого віку, нерідко ті, хто травмувався, зволікає як наслідок різноманітні ускладнення. Та лікарі закликають не лише вчасно звертатись до лікаря по допомогу, а й вчитись правильно надавати першу допомогу.
Якщо сталася будь-яка травма, зразу наставити холод. Тому що якщо наставляється холод, судинки звужуються і крововилив вже не йде у ту місце ураження. Тут наші люди зазвичай ставлять компреси, водочні, оцетові, любі мазі. Це є неправильно, тому що ми їм постійно наводимо у приклад у боксі там, чи у спорті. Е, Зразу, якщо сталася травма, то їм прикладають, що лід.
Якщо крижаної пастки уникнути не вдалося, ви отримали травму, у жодному разі не намагайтесь вправити руку самостійно. Найкраще зафіксувати її, щоб під час руху не посилювався біль і щоб уникнути зсуву кісток. І найважливіше – якнайшвидше звернутись по меддопомогу. Оля Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У вашої дитини струс мозку, немовляті треба робити термінову операцію на мозку. У Чернівцях немає відділення дитячої нейрохірургії, хоча допомога надається в обох випадках. Одні отримують її в лікарні швидкої медичної допомоги на вулиці Фастівській, інші – в дитячій лікарні на Буковинській. Як оптимізувати хірургічну допомогу маленьким чернівчанам, цікавилась Надія Величко.
У далекому дві тисячі першому році, коли новий корпус для дитячої лікарні тільки планували, дитяча хірургія планувалась у більш розширеному масштабі, аніж є зараз. Але поки половину корпусу займає пологовий будинок, якому просто більше немає куди переселитися, дитяча лікарня працює не так, як першопочатково планували. У хірургічному відділенні офіційно лікують такі напрямки.
Чисту хірургію, гнійна хірургія або септична, ортопедія, травматологія і урологічні ліжка. Так, так, це офіційна ситуація на сьогоднішній день. Варто сказати, що минулий рік у нас проліковано дітей з нейрохірургічною патологією біля ста тридцяти. Прооперовано з них було майже половина дітей, сорок з лишнім відсотків, майже п'ятдесят відсотків дітей прооперовано з такою патологією. Тобто фактично наші спеціалісти і наше відділення надає дітям спеціалізовану нейрохірургічну допомогу.
Треба віддати належне чернівецьким лікарям, співпраця завжди була їхнім сильним місцем. Бо офіційно дітям надають нейрохірургічну допомогу у лікарні швидкої допомоги на Фастівській. Там є необхідне обладнання, апарат комп'ютерної томографії, якого немає в дитячій лікарні, та і нейрохірург там чергує цілодобово. Але це не завжди рятує ситуацію.
Дорослі рентгенологи, як би вони не володіли своєю спеціальністю, вони не е, знайомі з тими нюансами, які є у дітей. Діти – це від новонароджених до вісімнадцяти років. І, звичайно, що е, фахівець не може оцінити і ядер окостеніння, і особливості розвитку в тих чи інших вікових групах у дітей. Це стосується і спеціалістів з ультразвукової діагностики, і лабораторної. Тобто вся діагностична інфраструктура повинна бути все ж таки дитячі.
Лікарі порахували, що в середньому одна дитина перебуває в хірургічному стаціонарі вісім діб. Враховуючи кількість тих, хто отримував лікування в минулому році у дитячій лікарні – сто тридцять діток, закладу вистачило б три ліжкомісця нейрохірургічного спрямування, але офіційно. Компроміс знайшли у обласному управлінні охорони здоров'я. Ліжкомісця поділили три на три.
Новонародженим Дітям з вродженою патологією, дітям е, перших місяців життя, перших тижнів життя, дітям перших років життя е, більш е, розумно надавати допомогу саме на ба- саме на базі нашої лікарні. А нейротравма, нейротравма, яка потребує миттєвого реагування, е, цілодобового комп'ютерного е, обстеження і наявності е, в готовому режимі е, чергової нейрохірургічної бригади, доцільніше, звичайно, залишити там.
Наразі фахівці дитячої лікарні працюють над тим, щоб у закладі з'явився власний томограф. Тоді можна буде говорити про повноцінне надання навіть першої невідкладної допомоги усім, хто її потребує, вже на рівні приймального відділення. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецькі правоохоронці затримали на хабарі одного з керівників управління держпраці у Чернівецькій області. Чиновник, член комісії з розслідування нещасних випадків на виробництві, вимагав від місцевого мешканця півтори тисячі доларів С Ш А за сприяння у виплаті державної допомоги у зв'язку зі смертю близького родича. Співробітники С Б У затримали зловмисника у службовому кабінеті під час отримання хабара. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за одержання неправомірної вигоди. Тривають невідкладні слідчі дії, вирішується питання щодо обрання посадовцю міри запобіжного заходу. Дві підпільні гуральні по виготовленню фальсифікованого алкоголю виявили правоохоронці. П'ятеро буковинців організували цехи у двох приватних гаражах на території Вижницького та Глибоцького районів. Правоохоронці під час обшуків вилучили близько однієї тонни фальсифікату у бочках та майже півтисячі пляшок готової продукції, а також марковані етикетки різних виробників, підроблені марки акцизного збору у великій кількості, понад сім тисяч порожніх пляшок та шістнадцять порожніх бочок по двісті п'ятдесят літрів кожна. А відтак правоохоронцям вдалося упередити потрапляння на ринки регіону фальсифікованої продукції на загальну суму понад двісті тисяч гривень. Розпочато кримінальне провадження за незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Триває слідство. Караван з трьох коней та двох осіб з цигарками затримали поблизу україно-румунського кордону. Цієї ночі групою реагування відділу «Фальків» затримано осіб, які намагались доправити двадцять шість ящиків тютюнової продукції до сусідньої Румунії. Караван з трьох коней, завантажених сигаретами, скоріш за все, очолював буковинець, якого затримали неподалік.
Зі слів чоловіка стало відомо, що він мешканець населеного пункту Красноїльськ, адже на момент затримання у нього були відсутні документи. Ще одного буковинця, який вже раніше притягувався до відповідальності за спробу порушення державного кордону, затримали вчора ввечері на ділянці відділу Красноїльськ. Порушник – двадцятип'ятирічний місцевий мешканець. Він намагався переправити тисячу вісімсот пачок цигарок. Надалі увесь фальсифікат передадуть співробітникам Де Еф Ес, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. Чернівецькі волонтери звітували про результати діяльності, спрямованої на підтримку українських військових у зоні АТО за минулий тиждень. Більше у сюжеті Миколи Швеця.
За минулий тиждень чернівецькі волонтери передали для бійців АТО гроші, зібрані підприємцями на потреби воїнам, та кошти на ремонт автомобілів у центр звільнення полонених.
Ми не тільки передали автомобілі, але по максимуму робимо все для того, щоб, якщо вони виходять з ладу, щоб оперативно мали за що там в центрі звільнення полонених їх відремонтувати. Бо дякувати, Буковинка вже на ходу. Ремонт обійшовся десь під дев'ять тисяч гривень, тож, якщо є небайдужі, будь ласка, звертайтеся, я вам дам карточку, будете переходити прямо туди, на центр звільнення полонених, для того, щоб, ну, як мінімум перекрити ту суму, яку лише пішло, прийшлось бійцям потратити на відновлення автомобіля нашого Буковинка.
Також були передані три сокири та п'ятдесят літрів дизпалива. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Кулак – доказ, крик – аргумент. Під таким гаслом відбувся правовий захід у першому ліцеї. На розгляд суддів учні представили свої проекти, готувати які почали ще у минулому семестрі. Такі заходи на виховні тематики ліцеїсти проводять декілька років поспіль. Викладачі кажуть, що це вже стало доброю традицією закладу. Більше про це у сюжеті.
Олексій, учень сьомого класу, розповідає, що готувався до заходу старанно та сумлінно, разом зі своїми однолітками по команді. У проєкті учні висвітлюють проблему сучасного насилля та шляхи його подолання. Хлопець розповідає, як діти та дорослі можуть вирішити такий конфлікт.
Направляти свою негативну енергію в мирне русло, наприклад, піти на боротьбу або ну, не злитися ні на кого. Не завжди насилля треба виражати на інших людях. Можна його виразити, наприклад, на груші або на, ну, на боксерські груші, або на, на боротьбі. Ну, не обов'язково кричати на когось або бити когось.
Багато працювали, збирали багато інформації. Також ми показали приклади з історії, багато прикладів в соціальному житті.
Я взагалі виступаю юристом в цьому проєкті, буду розказувати про юридичні права дитини у Україні. Цікаво, коли ти знаєш свої права, коли ти знаєш, як жити в цьому світі, і вони тобі допомагають, як правильно знати, як правильно вести себе у певній ситуації.
Заступник директора з виховної роботи Ганна Букачук розповідає, що учням цікава правова тематика, незважаючи на економічний профіль ліцею. І до заходу «Кулак-доказ, крик-аргумент» школярі з сьомого по одинадцятий класи готували ще з першого семестру. А сьогодні мають змогу представити свої дев'ять проєктів.
Дуже важливо зараз у такий досить складний час для всіх знати, що перш за все буква закону. І якщо ми дотримуємося закону, якщо ми діємо в правовому полі, то, власне, можна таким чином уникнути дуже багатьох проблем. На це ми націлюємо наших учнів, вони цією темою цікавляться.
А задача журі – оцінити проекти команд за такими критеріями.
Як вони, ну, тут володіють дійсно темою, чи вони вміють відповідати на запитання, чи дійсно вони орієнтуються в тому, що вони виконували і так далі. Ну і, звісно, як вони відповідатимуть на запитання і як вони будуть, ну, чи впевнені в собі, чи не впевнені.
Питання задавати буду, мені дуже цікаво, тому що, незважаючи на мій вже, я б сказав так, поважний вік, тим більше тут така особливість є, ну, скажімо так, математика, фізика, там економічні нюанси. Те, що я не дуже полюбляв сам в школі, але сьогодні мені буде цікаво з ними спілкуватися з точки зору правових аспектів.
Лілія Луленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівецькому обласному меморіальному музеї імені Володимира Івасюка вшановували пам'ять його батька Михайла Івасюка. До двадцять другої річниці після смерті письменника зібрали безліч книг та фотографій з сімейного архіву. А онуки та правнуки приїхали з різних міст поділитись спогадами з дитинства. Детальніше у сюжеті.
Ти все життя мандруєш з моєю кров'ю до серця, змужнілого в твоєму слові, і сповнюєш груди, як сонце річку, що блискає очима з-поміж зелених трав.
Саме з вірша «Ти все життя» у виконанні Наталії Манеско розпочалося вшанування двадцять другої річниці після смерті буковинського письменника, літературознавця, педагога Михайла Івасюка.
Дуже повчальні твори Михайла Григоровича, і крім того, що він видавав активно свої твори, він також дуже багато зробив для спадщини української народної творчості.
В музеї, який колись був домівкою письменника, й досі все на своїх місцях. Бібліотека з власними книгами, стіл, на якому він творив, та вітальня з родинним теплом. Тому під час сьогоднішньої зустрічі гості, онуки Михайла Івасюка, згадували своє дитинство.
З маличку дідусь мені читав дуже багато казочок. Кожен раз, коли мене клали спати, і я не хотіла засипати, дідусь мені розказував казочку, під яку я чемно засипала. Дідусь мене дуже багато водив в університет, брав з собою на пари до своїх студентів, де я їм розказувала казочки про Бока, це Колобка.
Саме такі спогади про себе залишив Михайло Григорович при житті, як рідним, так і поціновувачам його творчості. Цьогоріч Буковина буде відзначати сторіччя від його дня народження. Катерина Буняк, Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це все на сьогодні. Більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь з телеканалом Чернівці. На все добре.